Які юридичні питання найбільше турбують покупців на первинному ринку? Яке перше питання задають люди, коли планують купити нерухомість?
Чесно вам признаюсь, покупці зазвичай найперше питання задають те, на яке юрист не може дати відповідь таку остаточну, бо вона не залежить від юриста. Перше, що їх турбує, чи добудує забудовник.
І це може <laughs> відповісти тільки забудовник, і то не завжди, я так розумію, так?
Тільки забудовник і його дії. Так, тут більше за забудовника скажуть не його слова, а його дії. В тому, що ще людей турбує, це беззаперечно безпека тієї угоди, яку вони укладають з забудовником. Це чи передбачені всі в пунктами договору ті домовленості, про які їм обіцяють у відділі продажу або ріелтор, який з ними працює. І що буде у разі того, якщо забудовник не добудує. Як їм виходити з цієї ситуації, як їм зменшити ризик втрати коштів. Тобто це першочергово турбує тих, хто для себе усвідомлено обирає ринок новобудов.